Усім привіт! Вітаю вас на каналі Албанія. Життя очима емігранта. Мене звати Лена. Друзі, в цьому відео я би хотіла з вами поділитися інформацією і дати відповідь на питання, яке е, дуже часто було в коментарях під моїм відео. А саме про банкомати в Албанії. Е, де краще знімати гроші, як знімати і взагалі от основні такі моменти. От. Але перед тим, як взагалі перейти до теми банкоматів, важливо зрозуміти одну таку річ. За законом України, якщо ви їдете за кордон і хочете зняти з гривневої карти кошти, то в тиждень максимальна сума, яку ви можете зняти, це дванадцять п'ятсот гривень. Це ви маєте собі засвоїти. дванадцять п'ятсот гривень. Тобто, якщо ви будете знімати потім, там, наприклад, в еквіваленті євро, то це там буквально буде десь триста тридцять, в такому плані типу євро. Але більше вам зняти не дасть. Е- і це не залежить від банку. Тобто, на одну людину лише дванадцять п'ятсот. От оце запам'ятали. Це дуже важливо. Тому якщо ви думаєте, що ви сюди приїдете і зразу підете знімете тисяч п'ять, не проканає. Вам потрібно буде щотижня ходити і от дзенькати по е, оцих сумах. Тому е, беріть з собою готівку. От візьміть, скільки можна з собою готівки, а потім вже тут знімайте додатково собі е, з банкоматів кошти. Це те, що хотіла відразу сказати. Е, так, далі. Далі давайте ми поговоримо з вами взагалі про те, з яких банкоматів і що можна зняти. Перше, в Албанії є банкомати, які видають леки і євро. Доларових нема. Долари в Албанії ви не знімете. Так, тут поставили крапку. Е, далі йдемо відповідати на питання, що мені робити, якщо в мене немає картки, але потрібно зняти. Чи є ен еф сі? Насправді в багатьох банкоматах є ен еф сі, але вони не працюють. І якби кажуть, що всі не працюють. Я особисто не знайшла ні одного банкомата, з допомогою якого я могла би зняти кошти, ну, типу, з ен еф сі. Але добрі люди в, в чатах писали, що знайшли такий банкомат в Тірані. А, ссилочку на Google карту цього банкомату я скину. І коли буду в Тірані, я обов'язково теж туди поїду і спробую зняти, тому що е, у мене немає такої як фізичної карти, мені потрібно або перекидувати, або знімати по ен еф сі. Також писали, що комісія буде трішки вища, ніж коли ви просто будете знімати з карти.
Запам'ятали це. І ще один лайфхак, якщо все-таки цей банкомат не працює, типу за не всі, один такий лайфхак розповіли, можна своєї карти, ну, типу, взагалі свого рахунку відправляти гроші на Western Union, а потім йти і знімати ці гроші. Ну, це вже, типу, знаєте, такий, коли в тебе безвихідь. Так, а далі вже про банкомати. Отож, як я сказала, можна знімати а, в євро, а можна в леках. Е, в євро можна знімати в банкоматі Райффайзена. Е, і ось які там умови. Отже, е, як такого м, обмеження по зняттю нема, але, ну, так як ми з вами українці, українські картки, то обмеження у нас є, це триста євро. І за одну транзакцію, тобто за одне зняття, банкомат вас попросить комісію в шість євро. До речі, читала інформацію, що влітку ця комісія менше, п'ять євро. Ну, поживемо, побачимо. Зараз знімає шість євро, плюс знімається комісія вашого банку. Особисто в мене це два відсотки, тобто два відсотки від тої суми, яку я знімаю в гривнях. Яка в вас, вам потрібно зайти в ваш банкінг і подивитися, яка, яка комісія буде, ну, типу, для вас. Знаю, що є навіть деякі картки, де немає комісії. Це взагалі класно. У мене два відсотки. Тобто, коли я хочу зняти кошти в євро, я плачу шість доларів плюс два відсотки від суми, яку знімаю. Далі. Є банкомати, в яких можна зняти леки без комісії, ну, саме цього місцевого банку, банкінгу. Це такі банкомати основні, як О Т П і Credit Bank. О Т П і Credits, вони не беруть комісію, але тут знову ж є комісія вашого банку. В мене два відсотки. І тут такий, типу, маленький нюанс. Якщо я хочу, наприклад, зняти тисячу лек, то мені, звичайно, вигідно йти в О Т П Credits і зняти собі тисячу лек і заплатити просто два відсотки комісії від тої суми, яку я знімаю. От, якщо ж мені потрібно вже велику суму знімати, то е, тут потрібно сидіти і рахувати, як вигідніше, чи зразу йти вигідніше, чи вигідніше зняти в євро і мені платити цих шість євро комісії і два відсотки, чи вигідніше зняти в леках, заплатити комісію мою банку, там два відсотки, і йти і е, пере, ну, тобто обмінювати в євро. Я вам не буду зараз говорити, як вигідніше, тому що це ще залежить від курсу а, лека євро. Ну, типу, він скаче, от, і це все залежить ще від курсу. Коли ви приїдете, ви можете раз зняти так, раз зняти так, і собі, ну, типу, подивитися, як вигідніше вам. Е, далі.
Далі, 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 далі. Ще такий маленький нюанс. Хоча, напевне, не маленький, а він буде великий. А інколи буває таке, що у вас знімає більше комісії, ніж це потрібно. Це може бути за рахунок того, що у вас стоїть подвійна конвертація на карті. Вимикайте. Що це значить, типу, подвійна конвертація? До прикладу, ви хочете зняти в леках, у вас стоїть подвійна конвертація. Банк спочатку, спочатку конвертує там в євро чи в долар, а потім конвертує в леки. Подвійна конвертація, ви втрачаєте гроші. Оце потрібно перевіряти в себе, щоб такого не було. Е, так, що найважливіше для себе я зрозуміла. Взагалі найвигідніше – це платити скрізь карткою. От скрізь платити картою. Чому? Тому що, оплачуючи картою, у вас з рахунку знімає по курсу ен бе у. Це там біля тридцяти семи гривень за євро. От. Тому це капець як вигідно. Е, і в більшості я скрізь оплачую карткою, я готівку трачу, якщо там в магазин по хліб можу піти, чи вже там збираюся йти на рибний ринок, а, точніше, не на рибний ринок, а в рибні магазини ринку тут такого нема, а, або ж на овочевий ринок. От, але а, в більшості випадків я ходжу в великий супермаркет, щоб розраховуватися карткою, а, і на цьому я дуже сильно економлю. Тому, тому така основна інформація. Ще мене запитували, де краще обмінювати гроші. Е, слухайте, ну я ходжу в звичайні обмінники, я не ходжу в банки, тому що е, там бувають черги, от, а, ну, коротше, коротше, геморою може бути більше, або щось почну ще питати, паспорти до паспортів, звідки, що до чого. Я ходжу в прості обмінники. Е, мені ще сказали, що в дядічок місцевих теж вигідно. Я ще до них не ходила, трошки стрімаюсь, боюсь, потрібно буде взяти якогось друга албанця і з ним піти, і типу сказати, от my friends, Albanian, і please, обміняй мені гроші. Так що так. Банкомати є по, ну я живу в Дурресі, банкомати є по всьому місту. Е, якщо ж не знаєте, де він знаходиться, заходите в Google Maps, вводите назву банкомату, і він вам буде показувати, де саме знаходиться, і туди йдіть. Якщо ви прийдете, там його нема, не розстраюйтеся. Таке теж може бути. Загалом це вся інформація, яку, в принципі, я хотіла вам розповісти про банкомати. Якщо раптом щось у вас додатково виникли запитання, обов'язково пишіть, або ж, можливо, про що ви ще хотіли би дізнатися такого цікавого, пишіть в коментарях. Також я буду вдячна всім тим, хто зараз живе в Албанії, ділитися своїм досвідом, інформацією про те, як в них було, і, можливо, ви знаєте щось таке, чого не знаю я. Я вам за це буду дуже вдячна. Пока-пока, сонячної Албанії.